Хтось дуже хоче на озеро, готується, да? Дивіться, як вдягає. Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І куди ми на- збираємося? У нас сьогодні прекрасна погода, вихідний, у Віті теж і в мене. І ми вирішили взяти м'ясо, взяти дітей і поїхати на озеро уже всією сім'єю відпочити. Можна сказати, на цілий день, якщо все буде добре. Дасть Бог. А, так, я ще зайшла по деякі речі. Так, в мене вже я все прибрала. А це приготувала, щоб брати з собою. Так, ввімкну світло, щоб картопелька підігріємо собі на формі. І все я приготувала. Дивіться, смакота. Реберця баранина вчора замаринувала, реберця свинина замаринувала. Взяла помідорки, огірочки і буде такий салатик смачненький. А, кукурузку купила ще, дивіться, фольгу взяла, будемо обматувати кукурузку і смажити. І це сік, а це тут різні речі. А це помила посуд зранку. Просто хай стоїть, вже ввечері розберу. Головне, що помити, я рахую. Так, що ще взяти, щоб нічого не забути, знаєте? Ага. Я хочу ще салатик зробити, то мені треба миску, в чому я буду той салат робити. Да. Ми приїхали на наше улюблене місце, саме ближче воно нам. А, тепло, тут класне озеро, тут класна вода. Так, тут льод Вітя взяв. Почекай, Яків, тато буде. І вода буде в льоді, щоб все було класно. Холодно.
А на нас цьому.
А там Яків, знаєш? Або там.
Мама.
Якби ви знали, яка я рада, що ми вже, що чоловік з нами поїхав, тому що завжди на роботі і я більшість, якщо і возю дітей на озеро, то більшість сама. Буває там після обіду чи як. А так класно сьогодні. І прекрасна погода. Нам столик ще один а, був вільний, то ми вже зайняли. Іду я ще допомагати речі нести. Шикарно. А я сижу, трошки посижу, відпочину. Поки зими переділась, Вітя пішов зими покупається, а я, дивіться, помаленьку тут все поприготовляю і все. Ми то ще й навіть і не голодні, ще можна, і не, нічого не жарить, просто добре викупатись, бо ми нещодавно їли. Але клас. Так, ну що, дивіться нашу атмосферу. Вітя смажить уже а, кукурузку.
Клас, ми так фольгу її. Буде смакота. Далі у нас на порядку денному буде м'яско, тому що трохи кукурудза довше. І я зроблю салатик ще. Так, тут Яків засмагає, грається. Єфрем. Єфрем спить. Заснув хлопчик наш. Дивіться, яка класна коляска. Тут речі і дитина може поспати. Я йому застелила все, супер. Я так скупалась файно, просто дуже класно. І йду зараз знов лягати на своє це покривальце і засмагати. Подивіться на красу. А, <laughs> хто до нас? Смакота. Це баранина, оце буде. Як йому добренько. Так, я зараз буду заправляти вже салатик і будемо смакувати скоро.
На Я такий голодний.
Вже проснувся Євтем і грається. Поїв, посмакував. Ну, дивіться, ще в нас кукурудза. Це все. Я вже прибрала, тільки <clears throat> залишилась просто їжа. І все. Я лежу, засмагаю, діти граються. Люба там просто тут цілий день. Будемо ми вже їхати додому. А, тому що цілий день уже вісім годин вечора, а ми тут десь з годин час дня, або, ну, хай півдругої десь так, уявляєте. То будемо їхати. Як я вам засмагла трошки? Клас. Мені здається, що навіть на лиці засмагла. Я навіть в суботу спалилась не то, що, але сьогодні старалася, щоб так не спалитися, засмагати. Клас. Дуже добре, дуже добре. Я і завтра ще хочу навіть. Вже вдома ми і відпочиваємо. А тут кожного року, четвертого липня, ну, на це свято День Незалежності, ще салюти завжди стріляють, саме в нашому місті. Вони там дуже красиві, такі різні. Але ми чомусь цього року й не захотіли їхати. Були два роки підряд, то вже, ну, вже знаємо, як воно там. Ну, красиво все, але зараз такий звук, все гупає. А, якось навіть не по собі, тому що ти знаєш, що в твоїй країні гупає таке не від краси. І це дуже боляче. Тому надіємось і молимось на краще. Я вийшла трішки на подвір'я ще, подихати свіжим повітрячком. Теплесенько. Яке прекрасне літо. Ще був би мир де хоч. І все. Ну що ще треба людям? Спокійно жить. Все. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.